Said, you can try and try and try the rest of your life.
Дорогенька, ти можеш намагатись, намагатись та намагатись до кінця свого життя.
That to me is negative.
Ось що є для мене негативом.
Take try out of your vocabulary.
Ти можеш використати весь свій словниковий запас, та воно прийде, воно прийде, та й все.
It's coming. It's coming, and that's it. Trying means you keep on trying.
Намагатись означає, ти просто продовжуєш намагатись і все.
That's negative.
Я ніколи не намагаюсь, я дію.
I never try, I do something.
Коли ви вперше в житті щось виграєте, думаю, що оточуючі люди говорять вам «Вау, це дуже круто!». Коли ви виграєте змагання вдруге, люди думають, що вам просто пощастило. Скоріш за все, приблизно один з десяти разів вони вважатимуть, що ви просто щасливчик. І лише до того моменту, коли ви виграєте новий повністю омебльований будинок площею в чотириста квадратних метрів, думаю, тоді вже з'являється певна заздрість. Але що такі люди будуть думати після того, як ви виграєте ще п'ятдесят разів поспіль або після ста перемог? А як щодо тисячі, скільки разів вам потрібно виграти, щоб люди почали розуміти, що тут є щось більше? Можливо, це лише фальсифікація системи, або, можливо, ви розгадали певний код, метафізичну формулу, яка гарантує, що незалежно від того, в якому конкурсі ви берете участь або наскільки високі ставки, ви завжди перемагаєте. Давайте ж сьогодні дізнаємось, як вигравати конкурси у королеви, жінки, яка вигравала кожен конкурс, в якому брала участь. Мудра переможниця Хелен Хедселл, жінка, яка виграла понад п'ять тисяч конкурсів. У цьому відео ми дуже коротко торкнемося історії Хелен, але якщо вас це не цікавить, це цілком нормально. Не соромтесь перейти до наступного розділу, де ми дізнаємось про метод ОСОЗ. Хелен та її сім'я розпочали своє хобі, тобто брати участь у конкурсах, ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Перше, що вони виграли, це був набір для завивки волосся. Однак вона виграла його лише через рік, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому. Цікаво, що хоч вона й продовжила брати участь в конкурсах, рідко щось вигравала, і це тривало близько десяти років. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому, після закінчення заочного курсу з написання конкурсів, сім'я почала відчувати більшу вдачу, часто вигравати по декілька їстівних призів, міксерів, іграшок та інших дрібничок. Однак лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому, коли прочитавши книгу Нормана Вінсента «Сила позитивного мислення», вона навчилась постійно вигравати. З цього моменту здавалось, ніби вона взагалі не може програти, тому вона продовжувала успішно лише вигравати то кілька поїздок в Діснейленд, то поїздку до Європи, до Нью-Йорку, і життя було пречудовим. Незважаючи на успіх, Хелен ще не була задоволена. Вона хотіла виграти щось велике і точно знала як. На всесвітній виставці в Нью-Йорку тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року корпорація Форміка провела виставку, на якій вони представили будинок. Компанія провела конкурс, головним призом якого була копія цього будинку вартістю в п'ятдесят тисяч доларів США, яка мала бути побудована в будь-якій точці Сполучених Штатів. Для довідки, п'ятдесят тисяч доларів тоді – це приблизно п'ятсот тисяч доларів США в сучасному розрахунку. Звичайно, головний приз такого масштабу спонукав би взяти участь навіть скептика. І це зробили всі, фактично близько півтора мільйона людей. Проте така кількість учасників не похитнула обличчя Хелен. Вона знала, що вже виграла, і готувалася до того дому, наче тепер він був її. Але чи справді лише віра може допомогти одній людині перемогти серед півтора мільйона інших людей? Адже усі вони були гідні, усі вони зробили необхідну дію для реалізації свого дому, беручи участь у конкурсі. Чи справді спеціальний метод може бути настільки потужним і сприятливим для однієї жінки, яка вирішила ним скористатися? Хочу повідомити вам, що Хелен виграла цей будинок, вирішивши побудувати його в Ірвінгу, штат Техас. Що ж це за потужний спеціальний метод, який допоміг одній жінці виграти все, що вона хотіла? Давайте розглянемо його прямо зараз. Насправді це не складно. Цей метод називається О С О З, тобто обрати це, спроєктувати це, очікувати це та забрати це. Ідеальна формула. Обрати це, тобто визначте своє бажання. Що ви хочете з того, що найнеобхідніше для вас зараз? Звичайно, для вас зараз все необхідно, але ви все ще людина, вкорінена в логіці. Якщо вам здається нелогічним отримати мільярд доларів за одну ніч, я б не рекомендувала вам починати з цього. Першим зафіксованим предметом, який Хелена виграла після застосування своїх методів, був мотор для човна. Це не означає, що ви повинні почати з чашки кави. Це лише рекомендація для вас, щоб вибрати ціль, яка є важливою для вас і здається раціональною для вас прямо зараз, і час від часу працювати над її досягненням. Запитайте себе, яку найважливішу мету я хочу досягти? Подумайте про це серйозно. Чи це позитивно, конструктивно та творчо? Уявіть, що ви вже маєте це. А тепер, що ви відчуваєте, коли у вас це вже є? Як це змінить ваш спосіб життя? Подумайте про це. Тепер, вибравши свою мету, спроєктуйте її прямо зараз у вашій поточній реальності, а не у віддаленій реальності. Дуже схоже на техніку Невіла Годдарда. Заколихайте себе в медитативний стан і створіть у своїй уяві коротку сцену, в якій ви вже досягли того, чого хочете. Ви вже маєте прямо зараз це. Проживіть ваше бажання всіма органами чуттів в вашій уяві.
Як особисте зауваження, я хочу зосередитися на нормальності наявності бажання в нашому житті зараз. Як, наприклад, заправляти бензин в машину, уявляючи, що вона нова, або повісити поличку на стіну, уявляючи їх заповненими книгами. Навіщо це робити? Щоб нагадувати собі про власні бажання і триматись за них. Після того, як ви визначились із метою, ви спроєктували її, тепер очікуйте це. Змінюючи свої очікування, ви змінюєте свої обставини. Почніть діяти так, ніби очікуєте успіху, щастя і достатку. Готуйтеся до добра. Після проєктування вашого вибору очікуйте це. Це дуже спокійне, тихе усвідомлення всередині себе, що у вас це вже є. Чудовою аналогією для вас є інтернет-магазин. День, коли ви купуєте товар на сайті, не є днем, коли ви його отримуєте. Момент, коли ви проєктуєте свою мету, не буде моментом, коли ви її фізично отримаєте, але ви її купили, вона ваша, і тепер ідіть і підготуйте для неї місце. Скажи, чого ти хочеш, і будь готовим отримати це. Майя Енджелоу. Хелен розповідала, що перед тим, як виграти будинок своєї мрії, вона вже багато чого обрала та склала плани, перш ніж її оголосили переможницею. І перед тим, як вона виграла міжнародну поїздку, вона вже придбала паспорти та зробила щеплення, які будуть їй необхідні після того, як вона виграє. Тож після очікування заберіть це. Після того, як ви обрали, спроєктували та очікуєте на свою мету, усе, що вам потрібно зробити, це просто забрати все. Загалом цей метод ОСОЗ дуже простий та принесе успіх кожному, хто його правильно використовує. Однак ви не можете посадити пальму в неправильному середовищі та мерзлому ґрунті і очікувати, що вона виросте. Ваш розум – це сад, а мета полягає в тому, щоб культивувати середовище, яке є настільки родючим, що незалежно від того, який метод ви спробуєте для того, що хочете досягти, воно буде рости. Хелен Хедселл мала дуже багате мислення, яке неймовірно приваблювало все, чого вона бажала. Вона сказала: «Невдач немає, є тільки затримка результатів». Коли ви розвиваєте позитивне мислення, успіх буде приходити на заміну невдачам, допоки невдач не стане зовсім. Не будьте легковажними. Якщо у вас є ціль або бажання, тримайтеся її, поки не досягнете її. Хелен засудила існування невдач і прийняла принцип наполегливості. Ніколи, ні за яких обставин не сумнівайтеся у своєму баченні. Почніть любити сповна. Любіть все безумовно, Хмари, вітер, каміння, дерева, тварин, комах та всіх людей, з якими ви контактуєте. Інколи це і справді найскладніше завдання. Треба все любити і поважати. Це не фізичне кохання, а універсальне почуття, спільний зв'язок і гармонія з усіма. Божа свідомість є в усьому, і ми повинні любити все це. Хелен підтримувала позитивний дух вселенської любові. Немає нічого доброго чи поганого за своєю суттю, але все це заслуговує на любов. Це приводить до бачення всього з позиції сили, що якщо ви можете створити все, що завгодно в своєму житті, тоді ви вже створили це, і воно вже є у ваших думках, почуттях та діях. Беручи на себе відповідальність, ви отримуєте владу над свідомістю. Зрозумійте, що все погане, що ви пережили у своєму житті до цього часу, вже заплатило перед вами свій борг. Якби не воно, ви б не знали так пристрасно й чітко, чого хочете. Абрахам Хікс називає це поняття контрастом. Ви не можете пізнати любов і тепло від одного, якщо ніколи не відчували байдужості та відчуженості від іншого. Ось що відбувається, коли ви любите все однаково. Ви знімаєте речі, які хочете, з п'єдесталу, роблячи їх рівними собі. Ти вже не менший і не більший за того чоловіка чи жінку, якої або яким хочеш стати в своєму житті. Коли ви знімаєте речі з п'єдесталу, то вже ця машина, яку ви хочете, або кар'єра, яку ви хочете, або фізичне тіло, яке ви прагнете, воно вже це все хоче вас. Тому що без вас все це існує лише в вашому уявному світі, і тільки ви даєте йому фізичне життя. Дякую вам, що ви дійшли до цього місця у відео. Хелен Хедселл і справді прекрасна вчителька, яка поділилася з нами всім, що знала, на основі власного досвіду, щоб ми могли створити життя в гармонії, блаженстві та здоров'ї, про яке мріємо. Якщо ви хочете знати більше про Хелен Хедселл, то в описі до цього відео буде посилання на статтю про неї. Також я щиро сподіваюся, що вам сподобалось це відео і ви поставите вподобайку. Не забувайте підписуватись на канал, щоб першими бачити нові відео. Якщо ви бажаєте бачити конкретне відео на моєму каналі, пишіть, будь ласка, в коментарях, я з радістю створю його для вас. До зустрічі!